Богатирська справа. На Кіровоградщині пройшли восьмі обласні змагання лісорубів. Кращі представники районних лісгоспів демонстрували вправність і точність у розпилюванні дерев. Судді оцінювали якість, швидкість та дотримання техніки безпеки у роботі. Як все було, бачив Сергій Михайлін.
10-та ранку. Олександрівський лісгосп. Саме тут вже всьоме проводять конкурс вальників лісу. Вісім команд вишукувані в шеренгу. Поруч їх наставники. Новачків цього року немає. Після офіційного привітання в бій. Учасники розходяться на конкурси. Одні валять дерева на точність, інші в цей час готують бензопили до розкряжування колоди. Конкурси для лісорубів з року в рік не змінюються. Серед завдань – на швидкість замінити у пилках ланцюги, відрізати від колод дерев'яні диски, спиляти гілки. Останнє для конкурсантів виявилося найскладнішим. Шестеро із восьми учасників отримали 0 балів. Поспішили, каже організатор змагань.
Не знаю, що в цьому році так вони поспішили всі, але це сама акуратна робота. Отут і говорить про те, що уміння обрізати сучі дуже високо ціниться. Її треба зробити так, щоб і гладко було, і чисто було, і скоро було.
Поки судді підраховують бали, уболівальників розважають музиканти.
Кружит и метет белая зима.
Конкурс провели і серед присутніх журналістів. Усім без винятку подарували сувеніри. Після цього підведення підсумків і нагородження. Третє місце і 1 тисячу гривень отримав представник Оникіївського лісгоспу, друге і 2 тисячі – Олександрівського. Переможцем вшосте став Сергій Гаврилов з Онуфріївського району. Його приз – 14 тисяч гривень. Розповідає, до участі у змаганнях його підштовхує спортивний інтерес.
Раз попросили меня выступить, не помню, в каком году, занял четвертое место, и потом мне, ну, стало это интересно, и начал, как говорится, заниматься этим.
Цього разу, говорить, до конкурсів майже не готувався.
Ну как, в свободное время практически не готовился. Ну, оно в памяти просто осталось, руки помнят, глаза видят, ну, тоже помнят. Так, немножко, там, трошки с цепочком, трошки на валке там был.
Без винагород не залишилися і лісоруби, які не зайняли призові місця. Вони отримали по 500 гривень. Після нагороджень – спільне фото на згадку. Наступні змагання відбудуться вже за рік. Переможець Сергій нині ж починає підготовку до всеукраїнських змагань вальників лісу. Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем.